Крафт-хаб – суспільний простір, який відкрився в Палаці культури «Хімік». Тут встановлено різноманітне обладнання, яким можуть користуватись комунальні заклади Первомайської громади, мешканці та внутрішньо переміщені особи для ремонту та виготовлення меблів, облаштування просторів та інших робіт.
Цей проект був реалізований громадською організацією «Інститут соціальної політики регіону». Ми з ним співпрацюємо вже понад п'ять років. Познайомилися саме на навчаннях, коли ми саме вчилися писати грантові проекти. Є там такий Олег Васильович Кулініч, який став таким дуже як батьком в цій сфері для нашої громади, особисто для мене. Я постійно йому писала, познайомилася з ним особисто, і постійно він підтримував нас, ну, як консультував, як правильно писати грантові проекти. Потім він, вони почали нас запрошувати на свої проекти, ми там допомагали в їх реалізації, тобто їх ініціатив ми вже виступали як партнерами. І ось у дві тисячі двадцять другому році, десь в червні, дзвонить мені Олег Васильович, каже, давайте спробуємо написати спільний проєкт на ремісничий хаб. Як вам така ідея? <laughs> Ми засміялися і кажемо, що ми про цю ідею дуже давно вже мріяли, бо ще в двадцятому-двадцять першому році ми мріяли розвивати туризм.
Подібні простори є великою допомогою при проведенні фестивалів для того, щоб залучати місцевих майстрів для виготовлення власної продукції, будь-які заготовки.
В березні ми отримали кошти і почали реалізовувати. Хоча весь цей час Палац культури, він знав, що ми є переможцем, обов'язково цей простір буде майстернею, і ще з минулого літа почались тут прибирання, ремонти, робилися сходи. Тобто відділ культури приклав дуже чималих зусиль на те, щоб обладнати цей простір. Ми вже почали дуже рано його. І коли дійсно зайшли кошти, ми почали закуповувати все обладнання, встановлювати його. І сьогодні цей простір от виглядає саме так.
Простір може слугувати як механізм для здійснення ідей щодо благоустрою. Є можливість виготовляти лавки, урни, інсталяції, робити безліч виробів з дерева та пластику.
Скажи свої враження від цього простору, від цих можливостей.
Та ну я просто в захваті від можливості, від простору, від цього станочка, того що це просто, ну, неймовірно. Я дуже е, задоволена, що в нашій громаді, в нашому місті е, є таке устаткування.
Цей простір – це така міні-меблева фабрика, я її так називаю, бо у нас є повний цикл, щоб зробити любі меблі. Є можливості роботи з металом, з деревом, а також наша перлина, вішенка на торті – це оцей лазерний станок, біля якого ми стоїмо. Так, дійсно, у нас є такий аналог в шостій школі, ми вже його маємо, але він дуже маленький. Цей станок взагалі дозволяє робити, вирізати з фанери, з різних дерев'яних та пластикових виробів найрізноманітніші вироби. Ми дуже зараз це популярно в кожному магазині, в кожному кафе ми бачимо вироби, виготовлені саме на цьому станку. Сьогодні ми це можемо робити самі, і це дуже велике преимущество для наших майстрів. Вони можуть робити на них заготівки якісь, чи під магнітики, чи під якісь, ну, ваша фантазія.
Обладнання, яке є вже сьогодні, дозволяє робити вироби з дерева та металу. На обладнанні уміло працюють співробітники Палацу культури. Тут будь-яка творча фантазія може бути втілена в реальність.
Коли ми писали стратегічний розвиток Палацу культури, стратегію розвитку Палацу культури, ремесляний хаб там був один з найперших в наших планах. І, до речі, не тільки ремесляний хаб, але й був і дитячий простір. Тобто ми вже реалізували наші, наші ідеї, вже дві. Ну і що сприяло створенню цього хаба, це те, що ну, люди взагалі талановиті, всі, це безперечний факт. Але не всі можуть віртуозно грати на інструментах, красиво, наприклад, співати, чи танцювати, чи малювати. Але є багато ще інших в людини талантів. Тому ми прагнемо до того, щоб Палац культури став таким центром, де люди зможуть реалізувати всі свої культурні потреби, реалізувати себе. Дивіться, хтось може вправно там займатися з деревом, щось робити якісь вироби з дерева. У нас є вже таке обладнання, вони можуть прийти і зробити якісь речі, які їм хочеться зробити, які, може, потрібні і місту, там, якісь будиночки для наших найменших друзів, ну, тощо. Можливо, хтось уміє робити вироби з металу, у нас є і зварювальний апарат. Тобто Ідея створення цього хабу саме для цього. Люди можуть реалізувати себе тут, прийти сюди, щось зробити своїми руками, чомусь навчитися. Я думаю, це, ну, це буде актуально. І я так думаю, що ми створимо тут гурток для дітей, тому що ви знаєте, що раніше по школам були такі станки, і де де діти, де, де дітей навчали щось майструвати, робити своїми руками. Я думаю, що ми будемо це те ж саме робити тут.
До облаштування майстерні були залучені працівники відділу культури, волонтери та небайдужі жителі міста.
Я хочу висловити величезні слова вдячності Сергію Теплицькому, який завжди допомагає культурі, коли б ми не звернулися, ну, завжди ми відчуваємо підтримку, допомогу, фінансову в тому числі. І от зараз для створення цього хабу вони безкош... він безкоштовно надав нам допомогу на виготовлення отих стелажів.
Простір вже починає бути місцем, куди творчі та натхненні містяни приходять, аби свої задуми втілити в життя, опановують станки та обладнання. У кураторів проєкту на майбутнє вже плани писати грантові проєкти на фінансування до облаштування простору та наповнення його цікавими проєктами з громадою і для громади.